У маленькому містечку Підгірне, де головна вулиця закінчувалася біля старої церкви, а далі починалися лише вишневі сади та занедбані маєтки, сталося вбивство, яке з першого погляду здавалося неможливим. Семен Гордієнко, останній власник садиби «Надія», був знайдений мертвим у своїй бібліотеці о пів на дванадцяту ночі. Двері були замкнені зсередини, єдине вікно, зачинене і завішене важкою портьєрою. На столі стояла недопита склянка чаю, поряд лежала розкрита книга «Мемуари Наполеона», а в кріслі, відкинувшись назад, сидів Семен Васильович з кинджалом у грудях. Кинджал той самий, старовинний турецький, з вигравіюваним півмісяцем на руків'ї, завжди висів над каміном у срібних піхвах. Ключ від бібліотеки був у кишені піджака покійного. Другий ключ, як запевняли всі в домі, давно загубився ще за життя старої пані Гордієнко, матері Семена. Приїхала поліція з області, але швидко зрозуміла, що без місцевого знавця звичаїв і людей їм не розібратися. Тож запросили пані Софію Львівну Маркевич, літню даму, яка колись викладала літературу в гімназії, а тепер тихо жила на околиці і славилася тим, що бачить те, що інші пропускають. Софія Львівна прибула до садиби наступного ранку ще в тумані. Її зустріла племінниця загиблого, Леся Гордієнко, бліда з червоними від сліз очима. Тітка сказала, що ви вмієте розплутувати такі історії, тихо промовила Леся. Дядько був, він був добрий. Хто міг це зробити? Софія Львівна лише кивнула і попросила провести її до бібліотеки. Там уже працювали слідчі. Вони фотографували, знімали відбитки, міряли відстань від тіла до дверей. Софія Львівна не втручалася. Вона просто стояла і дивилася. Довго дивилася на великий настінний годинник з маятником, який висів над каміном. Стрілки зупинилися на одинадцять сорок сім, годинник зупинився саме в момент вбивства? Спитала вона тихо. Так вважаємо, відповів слідчий. Удар, мабуть, був сильний, годинник хитнувся, ланцюг маятника зачепився за щось і зупинився. Софія Львівна підійшла ближче. На полиці під годинником лежала маленька латунна стрілка, секундна. Вона була відламана.
Цікаво, пробурмотіла вона, дуже цікаво. Того ж дня в їдальні зібрали всіх, хто був у домі напередодні ввечері. Було їх шість, крім покійного. Леся Гордієнко, племінниця, двадцять сім років, дизайнерка інтер'єрів, приїхала з Києва два тижні тому допомогти дядькові з паперами. Богдан Кравець, нотаріус, п'ятдесят два роки, сухорлявий, у вічних окулярах без оправи, скла яких блищать, коли він нервує. Ольга Петрівна Шумейко, економка, працює в садибі вже тридцять вісім років, кругле обличчя, завжди туго зав'язаний фартух. Тарас Левчук, садівник і шофер, мовчазний чоловік років сорока, руки вічно в землі або в маслі. Мирослава Романівна, кузина Семена, шістдесят один рік, приїхала провідати родича. Три дні тому, голос гучний, манери театральні. Андрій Петрович Войтенко, адвокат родини, приїхав увечері того самого дня, коли сталося вбивство, нібито обговорити заповіт. Софія Львівна сіла в крісло біля вікна і попросила кожного по черзі розповісти, що він робив між двадцять першим нуль нуль і двадцять третя тридцять. Леся плакала і казала, що була в своїй кімнаті на другому поверсі, малювала ескізи нового проєкту. Богдан Кравець стверджував, що сидів у малій вітальні і переглядав документи. Саме там його і знайшли о двадцять третій годині п'ятдесят п'ять, коли прибігла економка з криком. Ольга Петрівна мила посуд на кухні, потім пішла гасити світло в коридорах. Тарас Левчук ремонтував старенький запорожець у гаражі. Чув, як годинник на церкві пробив одинадцяту. Мирослава Романівна гучно скаржилася, що у цьому домі неможливо заснути, бо скриплять усі дошки, і тому вона ходила по коридору в халаті. Андрій Войтенко заявив, що після розмови з Семеном близько двадцять два п'ятнадцять пішов до гостьової кімнати і одразу ліг спати. Прокинувся від криків. Софія Львівна слухала уважно, а потім раптом спитала: «А хто востаннє бачив Семена Васильовича живим?» Усі перезирнулися. «Я», – тихо сказала Леся. О двадцять другій годині сорок хвилин я принесла йому чай. Він попросив, сказав, що хоче почитати до дванадцятої ночі. І що ви побачили в бібліотеці? Нічого незвичайного. Дядько сидів за столом, годинник цокав, вікно було зачинене.
Я поставила чай і пішла. Двері ви зачинили? Так, він завжди просив зачиняти. Софія Львівна помовчала, а потім сказала: Дуже добре, а тепер я розповім вам одну маленьку історію. Історія про те, як годинник може брехати. Усі завмерли. Цей годинник, вона вказала на стіну, має одну особливість. Коли маятник зупиняється, секундна стрілка падає вниз. Вона не може залишитися на горі. А в момент, коли ми знайшли тіло, секундна стрілка лежала на полиці під годинником. Хтось її спеціально поклав туди. Хтось, хто знав, що годинник зупиниться, і хотів, щоб ми подумали, ніби вбивство сталося саме о одинадцятій годині. сорок сім запала тиша. Але якщо годинник зупинився не від удару, продовжувала Софія Львівна, то коли саме було вбивство? І головне, як убивця вийшов із зачиненої кімнати. Вона підвелася і підійшла до каміна. Ось тут, над каміном, завжди висів кинджал. А тепер подивіться уважно на піхви. Вони порожні, але на стіні за піхвами є маленький гак. І на тому гачку хтось нещодавно висів. Не кинджал, а ключ. Другий ключ від бібліотеки. Мирослава Романівна різко підвелася. Що ви хочете сказати? І я хочу сказати, люба пані, що вчора, о двадцять другій годині, п'ятнадцятий Семен Васильович був ще живий. О двадцять другій годині сорок хвилин Леся принесла йому чай, і він теж був живий. А потім, потім хтось увійшов до бібліотеки другим ключем. Убив, витягнув ключ із кишені жертви і поклав його назад у піхви на гак. Потім вийшов, зачинив двері на ключ, а ключ повернув через щілину під дверима за допомогою звичайної волосіні або тонкої мотузки. Класичний трюк, описаний ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Після цього залишилося тільки одне – зупинити годинник штучно і відламати секундну стрілку, щоб створити хибний час смерті. Софія Львівна повернулася до присутніх. А хто міг знати про другий ключ? Тільки той, хто жив у цьому домі довго. Хто знав усі його секрети.
То міг вільно ходити коридорами вночі, не викликаючи підозр. Вона подивилася прямо на економку. Ольго Петрівно, ви сказали, що гасили світло в коридорах після одинадцятої години ночі, але Тарас чув церковний дзвін на одинадцяту, коли ще ремонтував машину. Тобто ви гасили світло вже після одинадцятої години. Чому ж ви не почули крику, коли знайшли тіло? Ольга Петрівна затремтіла. Бо ви не гасили світло, спокійно продовжувала Софія Львівна. Ви саме в той момент виходили з бібліотеки. Ви вбили Семена Васильовича близько двадцять третьої години. Двадцять. Потім зачинили двері, повернули ключ через щілину, поклали стрілку і пішли на кухню. А коли повернулися з черговим перевіренням, закричали і підняли тривогу. Економіка впала на стілець. Він, він збирався мене вигнати, прошепотіла вона. Сказав учора, що знайшов у моєму комоді докази, що я роками крала гроші з домашньої каси. Сказав, що завтра викличе нотаріуса і поліцію. Я не хотіла, я просто хотіла поговорити. Софія Львівна зітхнула. Ви не просто хотіли поговорити. І принесли з собою кинджал. Ви знали, що двері замкнені, тому заздалегідь дістали другий ключ із піхов. Ви все спланували так, щоб виглядало як неможливе вбивство, але забули одну дрібницю, секундну стрілку, яка ніколи не залишається на горі. Запала мертва тиша. Леся дивилася на економку з жахом і водночас з якоюсь дивною сумішшю жалю. Софія Львівна повернулася до слідчого. Думаю, решту ви зробите й без мене. Вона взяла свою маленьку сумочку, поправила капелюшок і повільно пішла до виходу. На порозі вона зупинилася і тихо сказала: «Знаєте, іноді найстрашніше вбивство – це не те, що зроблено кинджалом. Найстрашніше – це те, що зроблено страхом і жадібністю». За багато років до першого удару, і двері за нею тихо зачинилися.